Всім привіт! Ви на рукодільному каналі з Оксаною Степанчук, і сьогодні я вам покажу, як розмічати на 16-му каунті, так само це буде і на 18-му, і на 14-му. Для вишивки хрестиком розмічати монониткою. Мононитка ось така Аріадна, є в наявності на моєму сайті Схемоманія. Ось так я для себе вже зняла етикетку. Це Аріадна, Титан 100, довжина 200 метрів намотка. Так, у мене також була українського виробника, це мої дві робочі нитки. Такою ниткою вона дуже тоненька, не всі можуть справитися робити розмітку. І ця Титан 100, ви бачите, вона набагато йде товстіша. Її зручніше тримати у руках, тому я покажу. Так як ця вишивка у мене пролежала вже достатній час, то слід від п'ялиць видно, але я покажу, намагаюся вам показати, як робити розмітку. Ось я тут зверху закріпилася і далі можу відступити. Це верх вишивки. Я відступаю тут одну клітинку і далі 8, знову одну, і так як показувала розмітку при зашивці петитом. Тут буде хрестик на 16. 8 клітинок, збоку одна і потім ось так дві, дві знову. І ось так у мене площа, я вишиваю тут стосовно із паперової схеми, то тут буде 5 клітинок по ширині і в довжину буде 8 клітинок донизу. Ось я зробила по контуру, бачимо, в кадр виходить забруднена канва, але ви вже дивіться на розмітку. Ось так по контуру я зробила і далі буду робити у таких, просто хотіла взяти свій старий процес, який треба вишивати, і на ньому вже показую розмітку. Далі ось такі полоски можна зробити ось так знову, і далі так, або навпаки по ширині, а потім по довжині. Дуже легко робити розмітку такою товстішою ниткою.
Тоншою складніше. Тому кому зручна та тонка нитка, вона, звісно, витягується та розмітка. Ще повишиваю, позашиваю, покажу. Ось так зробила ці полосочки. І подивіться, яка різниця була ось така тонка. Кому зручна тонка, хто зашиває поверху. Краще підшивати під ниточку, щоб потім було легше витягти. Але я не дивлюся, я можу нашивати поверху. Ось різниця тоненька яка ниточка і товстіша оця Аріадна. І тепер отак. Бачите, по дві кліточки пропускаю для того, щоб тут відступити одну, знов сюди і так далі. Трішки прошию зараз разом з вами цей рядочок, 8 клітинок. Так, далі через дві, щоб такі. Це мій метод. Я обрала його для себе, для того, щоб була чіткість 10 по 10 клітиночок. І тут я роблю таку, перехід такий роблю від ряду, я можу його не робити. Тут я, наприклад, не роблю, бо тут відшив. І бачите, я зашиваю нерівним краєм, тому що цей перехід буде видно, коли рівно так зашиєте хрестики. Я заходом на сусідній квадрат, ось такий рваний край, вишиваю. Можу рекомендувати Аріадну Титан 100 для розмітки. Вона зручна іменно робити розмітку. Не зав'язується в вузли, ну це в моїх руках, може, тому що тонка нитка, нею складніше тонкою робити розмітку, Аріадною цією, вона товстіша, робити розмітку простіше. Ось так, бачите, я роблю такий перехід, потім я розмітку зниму, я зниму кліткову цю клітинну розмітку і залишу орієнтир. Звісно, далі продовження збоку і знизу тут. Ось так мій асортимент весь з голочками: коробочка, ножиці, мононитка і футляр для ножничок. Ось вся розмітка на частину моєї зашивки. Була рада, що вам допомогла, тому підписуйтесь на мій канал Оксана Степанчук, натискаємо дзвіночок для того, щоб не пропустити новинки на моєму YouTube каналі.